Всім привіт, друзі! Приїхав на річку Уж на такого ранкового карася. Чесно кажучи, думав, тут буде все зайнято, сьогодні субота, але приїхав тільки одна машина. Не, не знаю, чи буде клювати, тому що холодина прям капітальна. Я думаю, плюс п'ять, похмуро, вранці був мороз, трошки натягнуло такі, бачите, хмари. Трошки, бачу, піднімається, у нас навіть не знаю, який це західний вітер зараз іде. Приїхав, куди я приїхав? Тут колись березняк був. Млини називається локація на річці Уж. Тобто недалеко від Коростеня. Ну, в основному тут карася зараз всі ловлять, а я приїхав сьогодні більш на карася. Не було бажання мене зараз їхати в таку холодну погоду десь на плітку, хотів поїхати на поплапопер, але так дивлюсь, що на поплапопер треба сонце, щоб рибка поверху ганяла, грілась там, ну і ви поняли. То це, я думаю, буде, напевно, завтра. Нас передають хороше е, тепло на тринадцяте вже число, то я поїду завтра для такої е, цікавої риболовлі. А сьогодні приїхав записати якийсь випуск на карася, тому що хочеться вже посидіти десь на якогось карасика, давно не їздив. Е, то приїхав саме сюди. Е, бачу, вроді така течія непогана, напевно, воду часом чи не скидають. Тому, друзі, зараз зберемо залишок нашого спорядження, там ще залишаються хробаки, прикормка. А зразу її, напевно, замісимо зараз, тому що в нас немає в чому замішати. Бо якщо якась буде зразу риба з ходу, то садка я не брав. Тому йдемо до мотика. І зараз почнемо, я думаю, вже розкидати свої перші вудки, тому що вже восьма година ранку, я думаю, кльов а, повинен вже починатися. По прикорму у нас буде а, карась часник від Flagman. Минулого разу я тут, в принципі, закормлювався цією прикормкою, то було нормально все. Зараз ми зразу наробимо шарики. А, комбіную кожну рибалку іншу прикормку. Насправді в мене їх достатньо таки багато. Ну, тут часник непогано на цій локації любить риба, тому що я колись як ловив, то тут робив часто часничний хліб. То на часничний хліб тут такі колись карасюри брали, як, як карапа розміром. І, і под кіло попадали, і пол кіло, сімсот грам, і лящі такі брали, що я не знаю. Тобто часник на цій локації риба любить.
Друзі, рівень води ще більше впав. Я так дивлюсь, то взагалі води дуже мало. Десь, може, з минулого разу на сантиметрів тридцять рівень води впав. У нас тут все одно русло біля нас. То я не думаю, що це будуть якісь там проблеми. Рибачити будемо на дві вудки. По цій причині я прикорма багато не робив. Буде одна шестерочка S-River. І думаю, більш всього, що, мабуть, ще закину одну вудку з кільцями. Тут якраз саме такий в мене берег. Рогачі зараз поставлю. Трошки рогачів є. І постараємось вміститись на дві вудки, тому що буває незручно ловить, бо штатив ще знімає покльовки. Поруч стоїть, берег обмежений, обривистий такий, екстремальний, я б сказав би. Тому зараз швиденько складаємо вудку, відміряємо глибину, і перша наша вудка вже повинна летіти на точку з рибою. Із насадок у нас поки що нічого не змінюється, це буде мотиль і опариш. Ставлю бутербродом. І останнім часом карась особисто у мене клює саме на таку тему. Тобто там кусочок, навіть не кусочок, а пару опаришів і один-два мотилька. Гачки у мене стоять, по-моєму, Owner дванадцятий номер. Тобто такий симпатичний пучочок я закидаю. І якщо карасик сьогодні буде клювати, чи там що там тут буде сьогодні клювати, чи мулящики навіть припливе на точку, то він обов'язково повинен клюнути на цю насадку. Того, що ще вода холодна, ще на храбака, мені здається, трохи рано. Друзі, у нас вже йде перша покльовка. Саме налаштовував глибину на болонському вудлищу і клює вже до, два рази так притопило, треба було, в принципі, тягнути, але не встиг просто.
Таке якесь геть на карася не похоже, але може бути і він. Тому що зараз холодно, він може так не, не брати, наприклад, там ложить чи топить, так як я знімав останнє відео мороз і сніг. То подивимось зараз, що воно собою буде представляти. А може бути взагалі якась біла риба, плотва чи лящ, чи якась краснопірка. І думаю, зараз ще закинемо, друзі, одну вудку з кільцями, тобто болонське вудлище. Подивимось, може буде брати далі. Того, що я якось минулого разу тут рибачив. Ну, точніше, останнього разу, як я тут рибачив, то люди в основному тут на болонське вудлище кидали на цен-, на центр річки, то брав карасі більше і краще. То постараємось теж щось схоже сьогодні повторити. Мені найбільше подобається цей поплавок. Я з такими ще ніколи не стикався в практиці. Вони були в основному дерев'яні колись, менше. То для болонського вудлища це такий флагманський поплавок п'ять грамів, прикольний. Він його не топить течія, і навіть в сильний вітер можна далеко його закидати, тобто його хорошо видно. Ну, у мене є на цю тему відео, як я рибачу, то прикольно на нього рибачити. Бо у нас тут виходить саме, друзі, як під берегом може бути замуляне, листя там понатягує, тут більш така вже йде, камні йдуть, і яма йде. А бровка більше десь таки ближче під нами, зразу тут десь може на рівні акації, і наступна бровка йде аж з тієї сторони, десь по центру річки майже. Оце туди я хочу кидати сьогодні. Не знаю, чи вдасться, але побачимо. Такі дерева над головою трохи заважають. Але нічого, я думаю, справимося. Глибина в місці лову, де я закинув болонське вудлище, приблизно до трьох метрів. Не думаю, що вона там буде більшим. Та глибина. Ну, колись там брав короп часто. Там саме йде глибока бровка тієї сторони. Бо я вже виход кидаю на середину. Нічого, будемо зараз чекати покльовку. Заодно глянемо, що там у нас на цю вудку там довбало. Мотиля збило. Ну а як же? Мотиля збило і перестало. Гадость.
Бачите, оце таке воно клює. Біла риба клює. Но ще не встигла стати на точку нормально, воно вже клює. Таке враження, що поки даже воно опускається, якась верховодка чи що там атакує. Бачите, мимо. Хоча на мотиля це вже треба було тягнути. Гадость. Бачите, що довбе. Плітка. Плітка почала брати по руслу. Тобто, я думаю, що не можна зловити. А це, оказується, невеличка плітка. Я так і поняв, що якась біла риба, таке геть, як вона клює. А, знову, видно, плотва клює, це не карася покльовка. Да, це плотва. Друзі, взяв, короче, зменшу глибину. Хочу попробувати товщі води і відчепилась мега велика верховодка. Тобто карась просто помер. Тоже на мотиля з опаришем. Трошки гачок, звісно, великоватий для ловлі в проводку, але ми на крупняка закинули. Хочу спробувати. Ну, покльовки є, звісно. Верховодка клює. Може карась даже так клюнути товщі води. Відреагувати на рух, якщо він десь там рядом плаває.
Того, що на, на, ну, по дну поки що я кльова не бачу. А поверху ось, ну що там, біла риба, не клює, що там ще може клювати. Видно, часнична прикормка більш все-таки плітку приманила з якоїсь іншої білої риби, поки що так. Карась зазвичай при таких покльовках він як а, клює, так то він уже висить. Он знову щось клює вже. За три години я так і не побачив ніякої покльовки. Тепер мені стає зрозуміло, чому я сьогодні сюди приїхав, а тут немає людей, по суті. Пару машин ще приїхало і все. Тобто всі місця майже вільні, сідай де хочеш. Може хтось і зловив якогось карася, але я особисто кльова ніякого не побачив, тому що оце одну плітку зловив на півдолоні і в принципі все. Пару таких там тичків, і в товщі води я закинув, що зійшла верховодка. <laughs> Вся моя риба. Тобто за останні, може, скільки це? Ну, з моменту, як я почав ловити карася на поплавок, це десь з початку березня ми почали його ловити, то це, напевно, сама така невдала буде за весь час риболовля. Тобто, вообще нема риби. І я не думаю, що вона сьогодні буде клювати, тому що сьогодні йде зміна ще плюс погоди, так поняв. Із холодного фронту на теплий. То може воно як і проб'є, то може на вечір. На ранок сьогодні голий, зараз у нас виходить. Я приїхав сюди десь пів восьмої. Зараз десь, напевно, на початок одинадцятої, зараз точно глянемо. Да, вже зараз у нас десять одинадцять. Тобто я вже сижу тут більше виходить, а, чим дві години. Скоро вже буде три години я сижу, і за три години я побачив тільки, може, п'ять покльовок. А, це зійшла в мене плітка. І... Ой, не зійшла плітка, зловив плітку і зійшла верховодка. Тобто, напевно, поки що на карася я не планую, а в нас ось якась покльовка. А, що це таке? А, густіра якась. Бачите, що клює сьогодні, друзі. Ось. О, таке. Біла риба в основному клює і все, карась не хоче. І то це, наверное, густіра чи подлящик маленький. Ще глянемо саме так в моменті запису кінцівочки відео. Ну, друзі, це лящик малесенький, бачите? Геть, це я не знаю. Нема смисла тут продовжувати цю риболовлю, тому що вона просто не клює. За три години нічого не зловить. На поплавки це, звісно, сильна рибалка. Бо я бачу, навіть біля мене тут якийсь чоловік сидів, він звідси втік.
Тобто, я навіть не чув, щоб десь хтось якогось там карася десь вальнув. Тому, друзі, я думаю, закінчимо сьогодні цю риболовлю. Я думаю, завтра, тринадцятого числа, я десь поїду на білу рибу. Хочу попробувати проводку вже, десь біля, біля якогось переката сісти, закинуть поплавочок. Може, візьму з собою спінінга, подивлюся, чи бере хижак. Карась трошки піднадоїв уже. Якби ще він хоч клював хорошо, то я б ще ловив би його. А так, поїдемо на білу рибу завтра. А це відео, я думаю, сьогодні в суботу ввечері вийде. Тобто більш такий свіжий контент у мене буде. Ну, а ви чекайте наступні випуски, друзі. Всім до зустрічі.